Привіт! Ми пройшли тему рівноприскореного руху, та це було все на прикладі якихось куль, абстрактних об'єктів та формул. Але сьогодні я перенесу всі ці розрахунки у зрозумілу для всіх тему Доту два! У вас може постати питання, що ж такого ми можемо виміряти, і, за... і що це за зелений чорт? А це наш піддослідний король,
Рейскінг.
який сьогодні вирішив, що...
Час допомогти нікчемним дітям зрозуміти цю тему.
Воу, за такі некоректні висловлення ми прямо зараз вб'ємо його та подивимось, що буде відбуватися з наплічником після зникнення тримаючого тіла. Ще раз, але повільніше. Як можна побачити, траєкторія нагадує вітку параболи. Розберемося з даними цього падіння. Висота наплічника ніде не вказана, доведеться вимірювати. Ми маємо ще одного персонажа, зріст якого дорівнює рівно двом метрам. Тож дивимось. І наплічник падає з висоти одна ціла вісім десятих метра. Також у нас є стала величина G, яка дорівнює приблизно десяти метрам за секунду в квадраті. Отже, маємо таку умову і головне питання. Наприклад, швидкість падіння. Формула її – це корінь з двох G помножених на H. Бачимо корінь з тридцяти шести, а значить швидкість дорівнює десяти, а конкретніше шести метрам за секунду, що збігається з нашими показниками. А отже, дякую за увагу і пропоную послухати гарну кінечну пісню.
Музика затихла, співи обірвались, ви вже натомились, та і ми вже задовбались. Ви вже замахались, ми так само замахались. Справжній шоу-бізнес не така спокійна галузь. Всі йдуть на вихід, ви також собі.